На віях тиші мерехтять сніжинки. Зима крізь вії дивиться на світ. Шляхи і діти їх стежинки шукають вранці згадку до воріт. Село в снігах, як чаша кришталева, у срібних жилках скованих джерел, ідуть у білих каптурах дерева, понамерзали брови у дерев. Їм білий вітер розвіває поле. Вони бредуть похилені на шлях, де гайвороння чорне, як ніколи, шматочок сонця ділить у полях. Доброго дня! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож зимовою екологічною стежиною. Тож одягаймося потепліше і вирушаймо! І перша наша зупинка називається «Сонні квіти». Скажіть, будь ласка, як змінюється квітник з приходом зими? І що потрібно зробити, щоб захистити квіти від вимерзання? Грудень, хоч і найтемніший місяць у році з найдовшими ночами, але це зовсім не привід засиджуватися вдома. Частіше гуляйте на свіжому повітрі та не забувайте про зимуючих пташок, яких потрібно підгодовувати взимку. Наступна наша зупинка називається «Пташина зимівля». Скажіть, будь ласка, чи всі пташки відлітають в теплі краї? Ні, не всі. Як ми можемо допомогти зимуючим птахам? Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, погодуємо горобця. Ще сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. Годівничка – добре діло, наші пташки так зраділи.
Наступна зупинка Ялинкова. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона.